Друзі, вітаю! Сьогодні 19 вересня, з вами Центр громадської аналітики «Вежа» і я, її керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі мною Іван Ступак, це військовий експерт, колишній співробітник СБУ. Дякую, що долучаєшся до наших ефірів і вітаю тебе.
Вітаю і традиційно дуже дякую за те, що запрошуєш. Дякую.
Іване, в мене до тебе є таке сьогодні інтригуюче запитання, можливо, такого філософського змісту. Там попередньо я надсилав тобі повідомлення з приводу того, про що хотів би поговорити. Сьогодні в одному із видань, саме РБК, натикаюсь на повідомлення про те, що за їхніми даними, вони посилаються на щось, але я розумію, що це видання, воно може мати інформацію, тому що часто вони там із ГУРом мають дотичність, і з СБУ. І вони повідомляють, що останніми днями, тижнями на Росії є провал із набором нових військових. Не довиконують вони плани по мобілізації. Вона загалом то проходить останніми днями, тижнями, місяцями, та навіть і більше вже, якщо брати з осені 22-го року, то виключно у формі контрактів. Вони підписують контракти, виплачують великі суми. От нещодавнє повідомлення говорить про 2 мільйони 100 тисяч разових виплат, коли ти підписуєш контракт. Та зараз пише РБК, що там провал з цією мобілізацією, принаймні вони не виконують план, він десь складає приблизно 70%. Хоча ще, до прикладу, на початку цього місяця, наприкінці серпня, я зустрічав повідомлення, що, наприклад, у Москві, в Санкт-Петербурзі перевиконують плани, він там складає 115%. Там охоче йдуть до війська, і це сталося, мовляв, на тлі Курської військової операції. А зараз говорять, що не так. Не знаю, наскільки можна верифікувати, чи верифікована ця інформація, перепрошую, взагалі, але буквально після цього повідомлення я натикаюсь на інше, уже у виданні Wall Street Journal. В принципі, не довіряти Wall Street Journal у мене немає там особливих підстав. Хоча, звісно, там інколи редакційні матеріали виходять, але вони повідомляють, що зараз продовжується тиск на Путіна, на Росії з тією метою, аби він оголосив мобілізацію, тому що їм сьогодні немає можливості набрати достатньої кількості особового складу. Скажи, будь ласка, за твоїми даними, спостереженнями чи аналізом, що з цього правда, що ні, і що може бути далі?
Так, дивись, з приводу мобілізації. Це питання вже гуляє в російському інформаційному просторі дуже-дуже давно. Ну, навіть треба стрибнути ще в 22-й рік, можна сказати, ей, Марті, ми летимо назад в минуле або назад в майбутнє, в 22-й рік, в жовтень місяць, коли була оголошена в Росії часткова мобілізація. До речі, вона продовжує тривати і зараз. Ніхто її не зупиняв. Вона продовжує свою дію. Це раз. Для розуміння. По-друге, Питання про мобілізацію тотально вже з'являлося в інформаційному просторі і в російському на початку цього року, коли здавалося, що все, зараз Путін проводить вибори, до виборів в березні місяці мобілізації точно не буде, а після наступного дня понеслась, всі на фронт, всі на війну. Немає мобілізації. Вибори пройшли, проходить декілька днів, і розрахунок такий, можливо, зараз, почекайте, інаугурація зараз, в травні місяці буде інаугурація, День перемоги, і після 100% вже оголосять, бо у Путіна немає запобіжників жодних більше, немає якихось там перепон, треба рухатися і все. Бо зазвичай в Російській Федерації тільки проходили вибори, одразу починається закручування гайок. Знову, знову, там прибирають, там саджають когось.
Угу.
В принципі, частково ми це побачили. Генералопад російський, він відбувся просто стрімкий, просто як ці фішки доміно падають. Але пройшла ось інаугурація, пройшов День перемоги, діди на палках, немає мобілізації. За мобілізацію дуже бояться російські економісти. Ми з тобою колись про це говорили. Вони перші б'ють на сполох. Не ті, які сидять на Заході, яких можна запідозрити в тому, що вони там неупереджені, що вони там пишуть, видають бажане за дійсне, а насправді там, ну, пишуть набагато гірше, ніж є в Російській Федерації, бо в них там є гранти, вони сидять в Брюсселі, в Вашингтоні. Про це пишуть російські економісти, які сидять в Москві, які працюють на Кремль. Вони бояться чого? Що Російська Федерація зруйнується саме через мобілізацію, бо зараз в РФ не вистачає людей. Є просідання по окремих галузях, наприклад, ну це не дуже, можливо, релевантно, заклади, господі, казино. Ну, там є взагалі там провал з людьми. Можна сказати, та не чхати на ті казино, ну, перепрошую, мать його так, немає там, немає цих круп'є, чорт з ними. Заклади громадського харчування РФ. Орієнтовна нестача кадрів 30-40%. Вони це відчувають. Змушені підвищувати зарплатню. Людей не вистачає. Тобто, ну як людей загнати? Тільки підвищенням зарплатні. Є просідання, наприклад, у Уралвагонзавод. Тобто це ключове підприємство оборонної галузі РФ. Попереднього місяця оголосили про підвищення зарплатні на 30%. Тобто всі ці підвищення вказують на те, що людей не вистачає взагалі по галузі. І якщо навіть оголосити, не то що навіть, якщо оголосити мобілізацію, уявляємо собі, всі на фронт, айда, гойда, побігли. Хто буде працювати в РФ? На там виробництвах, на підтриманні економіці, ну, сплата податків, хтось повинен сплачувати цей банкет. Ти сказав, там 2 мільйони рублів – це разова виплата, а за російським курсом приблизно це там, ну, там бачиш, на секундочку, 22-23 тисячі доларів, це про Москву йдеться мова.
22 тисячі доларів.
Хто буде, за рахунок чого будуть сплачуватися ці кошти? Я думаю, що економічне питання, воно є суттєвим гальмом, щоб, ну, оголосити мобілізацію. Бо резюме таке: дуже бояться в Кремлі, що війна буде програна саме на економічному фронті, не на військовому, бо у росіян, ну, як не крути, арифметично, людей більше, техніки більше, авіації більше, снарядів більше, а вони бояться, що може відбутися така сама історія, як з Радянським Союзом. Він колапснув через що? Не через те, що програв війну НАТО, хоча в нього, я казав багато разів, техніки в нього було більше, ніж у НАТО, ракет, всього, людей, війська, калашників цих автоматів було нашльопано стільки, можна було там і новонародженим дітям роздати, всім би вистачило. Вони програли економічно, програли через те, що комуністична система була, ну, побудована косо-криво, і воно все під собою поховало. І от в Москві дуже бояться, що економіка може стати тим динамітом внутрішнім, який підірве Росію зсередини, і вона програє саме економічний фронт.
Окей, якщо вона просто програє в економічному плані через те, що в неї не вистачає там робочих рук, може бути така версія, але я не думаю, що головним бюджетоутворюючим фактором Російської Федерації є саме наймана праця, бо ті контракти зовнішньоекономічної діяльності, які спрямовані на продажу вуглеводнів, ну, це левляча частка надходжень до державного бюджету. І цих грошей воювати вистачить.
Так, ти абсолютно правий. Ще раз, грошей на війну вони знайдуть. Вони, ми попередні рази з тобою казали, заберуть в Якутії, в Бурятії, програма «Шкільний автобус». Нащо вам потрібен? Діди ходили пішком 20 кілометрів, і ви походите. Який шкільний автобус? Там електрифікація або газифікація. На що треба? Забрали. Питань нема. Уявляємо собі, коли взагалі в Російській Федерації немає кого саджати, наприклад, за там потяг метрополітену, навпаки. Ну, або там, не знаю, там, на вулиці. До речі, в них же є програма,
З усією повагою до жіночої статі, ну як було така ж, так баби зачем у нас?
ну, вони за це бояться. На жінок там розрахунку немає. Є розрахунок на неповнолітніх, тобто на школярів, активна медійна програма на кшталт. Ну что, куда после 10 класса? На работу? Та нет, пошли дрони собирать. Тобто ця історія є. З однієї сторони, це виглядає як захист від українських ударів, бо дуже цинічний захист. Як це можна побачити?
Угу.
Алабуга, місце, де збираються ці ось іранські безпілотники, герань їх називають, або неважливо, там гербери там, чи ще щось, збирають діти, цей ось короб або цей, ну, корпус, туди прилітає, наприклад, якась українська паляниця, і потім під там фото-відеокамери виносять там десятки вбитих російських дітей. Ну там, звісно, для російського Кремля це супер, це ідеальний варіант показати, що вбили дітей, хоча вони працювали на військовому виробництві, їм байдуже, їм головне це показати. З іншої сторони, це означає, що є нестача рук, тобто жінки не спішать йти на цей, господі, на виробничі потужності, тобто немає черги, вони на них не розраховують.
Мгм. Мгм.
Тобто, ще раз, людей не вистачає. От я казав про міграцію. З міграцією в них ж там теж є великі проблеми, з мігрантами маю на увазі. Є галузі, де їх не можна використовувати, там ліцензійна торгівля, тобто, ну, їх там обмежують суттєво, в принципі, як в нацистській Німеччині, самі створюючи певні перепони, тут не брати, тут беремо, сюди не хочу йти, але загалом я бачу, що дійсно нестача людей, вона штовхає на те, щоб поки що мобілізацію не оголошувати.
Мгм.
І ось, ще раз, я перепрошую, що я трішки доб'ю цю тему. Західні аналітики кажуть про те, що всі плани, які сходять з Москви, виходять вниз по регіонах, по набору людей, останнім часом виконуються орієнтовно не більше, ніж як на 30%. Тобто не більше.
А, то навіть не 70, навіть не 70.
Ну, називають 30%. Коли ти казав про Москву, що в Москві там після Курської області всі гойда на фронт.
Мгм.
Так, був такий сплеск, але в тижнях, там було пару тижнів, коли вимірювалася ну, кількість людей, які забігають на ці військкомати, записуються, кажуть, в нормальний період 70 людей, в період початку Курської операції 270 на тиждень.
Так.
Карл, на тиждень. Тобто це не про ці цифри, не про великі цифри йдеться мова.
На тиждень. Ну, я читав на день, десь близько 160-170 чоловік в день було.
Ну, називався на тиждень. Ну, окей, ще раз, ну окей, навіть якщо 160 в день ми множимо на 7, ну, окей, тисяча що?
Мгм.
Тисяча за тиждень? Ну, окей.
Ну, Москва лише.
Ну, Москва – це 15 мільйонів населення, можливо, там під 20 мільйонів на секундочку, а вони набирають 1000 на день по всій Російській Федерації. Загалом були такі цифри 1100. Тобто, я думаю, що це було.
Значить, Путін, на твоє переконання, просто вбачає, що в математичному розрахунку він не зможе там мобілізацію виконати, тому що це завал економіки. І це його стримуючий фактор основний, на твоє переконання?
Ну, я думаю, це ж не тільки його, він ж не економіст. Пам'ятаєш оці ось класичне його відео?
А, то окей, що він тоді боїться? Чому він не оголошує?
Дивіться, це, господи, відео, коли він розказує, ми продали там на долар, получили там, ні, хто на долар, продали на 49 рублей.
Так.
Потім така пауза, доходи бюджету виросли.
Да.
І всі сидять такі, ну да, там журналісти.
Так.
У нього є чудовий помічник, такий собі Максим Орешкін.
<laughs>
Він був спочатку помічником його з економічних питань, так само, як свого часу був Андрій Білоусов, це зараз міністр оборони.
Мгм.
А Максим Орешкін, він зараз, виправ мене, здається, він міністром став, навіть міністром економрозвитку, якщо не помиляюся. І він є виходцем з Société Générale, тобто він, ну, має дотичність до західних банківських установ, тобто він допомагав Росії обходити санкції, він розказував, як ухвалюється рішення, каже, я знаю, тут секундочку, тут обходимо, тут риба, тут граємо, тут б'ємо, тут молчим.
Мгм.
І я думаю, що він також з урахуванням свого європейського досвіду, він А до нього дослухається Путін. Він, можливо, все ж таки впливає, каже, що не потрібно, інакше буде велика-велика біда. Путін сам самостійно, він би оголосив, бо він кадебіст, він чекіст, він міркує про, ну, категоріями, ще раз, він нерозумна, він йому просто одного разу підфартіло. От підфартило, коли його обрали президентом, і нафта пішла, здається, з 19 доларів за барель до 30, пау, потім 70, пау!
Угу.
А що він зробив? А він нічого, він просто сидів красивий, там розказував, там в туалеті мочить, і нічого, йому просто фартануло. Якщо б там, не знаю, там 2 роки ще не було б цього стрибка на нафту, то, ну, його президентська каденція не була б такою яскравою, можливо б це була перша і остання його каденція, але нафта його виручила.
Я, знаєш, додам до сказаного всього тобою, тому що воно має місце. Це виклики економіці через нестачу робочих рук, але я вбачаю тут дещо іншу історію, чого, власне, боїться Путін. Останнім часом намагаюся вивчати глибше саме проблематику правителів історії, правителів Росії, починаючи з Івана Грозного, і дивлюся на те, що фактично метод управління, правління з того часу до нині мало змінювався.
Так.
Ну так, за певних часів там були певні корекції, там Петро І, Микола II і таке інше. Але нині Путін – це, ну, типова історія російського правління, який боїться не Заходу, не розвалу економіки, а боїться швидше російського народу, який може з ним щось чинити. Яскравий приклад того лютий 917 року, період Першої світової війни. Ну, це моє поки що припущення, моє міркування, моя думка, тому що я особисто не бачу зараз якоїсь тенденційності до повного загнивання Росії в економічному плані. Санкційна політика, як ти щойно сказав, вона не працює, вони активно вибудовують. Ми з тобою минулої четверга говорили про БРІКС, вибудовують саме тут економічні зв'язки, але, ну, в принципі, це таке моє міркування. Тут ми з тобою якраз і зібралися, щоб подискутувати і спробувати розібратися в цьому всьому. І скажи мені, от за твоїми оцінками, чи зможе Путін наростити дійсно склад Збройних сил Російської Федерації відповідно до указу, який він видав, і він до кінця року має вже набути чинності в грудні місяці? Там має бути збільшено на 180 тисяч осіб особового складу військовослужбовців до 1,5 мільйона. Тобто це мова йде не про заміщення там вбитих, санітарних втрат, а плюс 180 тисяч. Тобто темпи мають бути більшими, вони зараз слабкі. Так нафіга це все було, вибач.
Дивись,
Скільки він зможе набрати? Як ти думаєш?
ну давай так, якщо там на твоє питання відповідати, скільки він зможе набрати, ну, двічі на рік оголошується набір строковиків навесні, восени, по там останні рази 150 тисяч вони набирали, Тобто, і взагалі правило в Російській Федерації діє про те, що протягом місяця з моменту набору строковиків можна там його там змусити або там переконати підписати контракт, і він стає вже контрактником.
Так. Так.
Тобто легким движением руки срочник превращается в обычного контрактника. Тобто ця історія є. А будуть і в Україну, і все.
І в Україну, да.
І він вже контрактник, все, до нього вже, на нього вже не розповсюджується та жалість, скиглення глибинного народу, мальчики, вчорашні школьники, все, він вже контрактник.
Так.
Ніхто до нього вже там пієтету зовсім не має цієї історії. Про це збільшення, це намагання закрити дірки, які є в російській армії. Якщо він скаже, ми набираємо 180, ну не він, неважливо, це загальний він, ми набираємо 180 тисяч. Питання, а що з попередніми трапилося? Я кажу, ну вони утонули.
Додатково.
Ну, я кажу, ну вони утонули, вони потерялись там где-то в Україні. Зрозуміло, що ну, це втрати. Він не може сказати, що ми втратили в Україні прямо або опосередковано 180 тисяч. Зрозуміло, що в цю кількість ховається що? Загиблі, поранені, середньо, тяжко, які там в шпиталях знаходяться, які вже там комісовані, вони не можуть вже приймати участь у бойових діях, полонені, зниклі безвісти, ті, які ухиляються від виконання військового обов'язку, тобто їх вже призвали, а вони там, як кажуть, п'ятисоти, да, там десь, ну, зникли, не повернулися. Всю в цифру входять. Плюс певний відсоток, я так думаю, наперед, знаєш, коли там з запасом робиться ця цифра, ну, візьми там ще 20% з запасом, щоб два рази вже не повертатися до цього питання. І він каже, ми просто збільшуємо свою армію, але насправді вони просто, це можна, знаєш, дуже грубо порівняти з тим, що як там у батьків в серванті стоїть пляшка з коньяком, ти постійно звідти відпиваєш і кожного разу трішки доливаєш туди, але, ну, по факту, ну, ти доливаєш, доливаєш, але, ну, більше ж його не стає. Той об'єм, який був, ти просто тримаєш на тому рівні, бо ти постійно там звідти там сьорбаєш, тобі ж треба, щоб все залишалося на тому ж самому рівні. От так само і в російській армії. Вони постійно туди доливають, здається, що вона збільшується, а по факту об'єм, обсяг тих людей, ну, цей кубік, він залишається незмінним, бо втрати вони несуть. Оті ось безкінечні трупаки, які щоденно просто в резолюції HD в якості ми бачимо в Ютубі, в Інстаграмі, в Твіттері, в чому. Це ж треба якось заміщувати. Ось ці 180 тисяч намагання замістити тих ось, хто канув в лету.
Я з тобою погоджуюсь, що розбавляння йде, але тут же ж Путін переслідує за мету іншу ціль, плюс 180 тисяч і до тої кількості, яку він уже розбавив.
В 2023 році, до речі.
Я, чесно кажучи, Прошу?
В 2023 році, в грудні місяці, він вже теж збільшував.
На 150 тисяч було таке, так. Але кількість військових в Україні реально збільшується, тому я поки що так дуже обережно цю ситуацію оцінюю, розумію, що не все так просто на Росії. Мобілізація, ну, вкрай кульгає. Абсолютно не вірю в те, що Путін оголосить мобілізацію, ну, 99%. Він побоюється швидше дійсно соціальних бунтів. І тут виникає, знаєш, таке риторичне запитання. Буквально сьогодні воно можливо риторичне, але все ж таки думаю, що пару реплік можна буде з цього приводу сказати. Європейський парламент закликав зняти обмеження на використання Україною західної зброї по території Росії. За це рішення сьогодні проголосувало 425 депутатів. Ну, хто там проти, утрималися, це вже не настільки важливо, але сам факт те, що навіть і Європарламент сказав, давай бити по території Росії. Міністр оборони Естонії сьогодні сказав, та ми готові вдарити, якщо на Нарву підуть. Члени Бухарестської дев'ятки звернулися до НАТО, давай вже збивати дрони на території, якими летять ну, країн НАТО, і ракети, і давайте підтягувати ППО на східний фланг Європи, тому що, ну, от Росія ж не зупиняється, але ми її вже не боїмося. Тому тут у мене такий, знаєш, ну, до певної міри є контраст стосовно цих повідомлень, які лунають. Врешті-решт, ну, твої міркування, що відбувається, що вже все дали і завтра кінець війни, чи як це все бачити?
Ну, поки що нічого не дали, принаймні ми в офіційному дискурсі не бачимо. Так, вчора був цей приліт по цьому місту російському, господі,
Торопець. На російський Торопець прийшов український.
Тарапчані, бажаємо Тарапчані. Да, був туди прильот, є там з російської сторони багато конспірологій про те, що українські дрони то все відволікання уваги, насправді прилетіли далекобійні ракети. Але навіть, ну, я не вірю, що нам могли дати ці далекобійні ракети з радіусом 500 кілометрів, бо експортний варіант атакамсів – це 300, 500 то для внутрішнього.
Випадково положили не ту ракету.
Ну, можливо, ой, извините, пожалуйста, scusi, scusi, сеньори, відбулася така штука. Точаться суперечки на цю тему. Ми з тобою казали про те, що пан Блінкен і пан Салліван, вони там, ну, не знаю, б'ються, не б'ються, сперечаються, не сперечаються, але в них є розбіжності в баченні надання Україні цього дозволу.
Угу.
Все залежить від Сполучених Штатів, бо на Сполучені Штати всі орієнтуються, навіть Велика Британія. Ми з тобою казали пару тижнів тому про те, що вони дали свій дозвіл, але вони дали свій дозвіл, вони пану Зеленському сказали, що там, та, ми не проти, все окей, але вони чекають на, скажімо так, політичний дозвіл від свого найбільшого партнера. Ну, це Сполучені Штати, ми всі чудово розуміємо, без Сполучених Штатів нічого взлітати не буде. От, наприклад, було розмірковання, румуни кажуть, та ми готові збивати вже там, що нас тримає. Ну, що тримає? Якщо Румунія буде самостійно збивати, наприклад, російські шахеди, російські ракети, неважливо, в своєму повітряному просторі, в українському, без згоди Альянсу та Сполучених Штатів, то будівництво, наприклад, великої натівської бази в Румунії Постане на паузу, а це великий інфраструктурний проект, це великі видатки з європейського, ну, окей, хай буде загалом європейський бюджет в румунську економіку, це місцеве залучення людей, робочої сили, це стрибок економічний. Постане на паузу. Передача або продаж Румунії, наприклад, F-35 на паузу. І уявляємо собі, наприклад, що румунські пілоти десь там на базі там Топ Ган в Неваді їм кажуть: так, де тут румунський Яніш Гагалеку, там, виходь, виходь, ти виходь, а там хто там ще там, неважливо, там, ти, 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 виходьте, вон там літак в прямий Нью-Йорк.
Додому.
До побачення, все, бо ви там, ваш уряд почав творити дурку, ми вас відправляємо. Може бути така штука. Тому без ярко вираженого дозволу Сполучених Штатів жодні інші дозволи не мають свої сили, бо озброєння все це американське. Американські ракети, які підвішуються на американські літаки, навіть американські ракети, які підвішуються на європейські літаки, американський вклад в НАТО, внесок взагалі цей грошовий, американська санкційна політика.
Угу.
Ніхто не хоче, перепрошую, пісяти проти вітру, тому сидять, чекають, поки Uncle Sam, вірніше, Uncle Joe щось вирішить, якщо він вирішить напередодні цих виборів.
А в цей час ми демонструємо те, що ми обрушуємо фактично економіку російську через те, що вони не можуть мобілізувати достатню кількість ну, особового складу, бо в них робочих рук не вистачить. Ми їм показуємо, що можна знищувати склади найбільші, да, в цьому Торопці, ну і так далі. Тому подібне, навіть знищувати НПЗ в Ярославлі, який знаходиться за Москвою. Ну, а що туди прилетіло, я дійсно не знаю. Ну, я тобі так скажу, друже, свою думку з цього приводу. Зараз запитань більше, ніж відповідей, тому що дійсно Росія десь знаходиться на якійсь такій умовній межі. Не можу сказати, що вона рухне, мене поки що таких ну, немає міркувань і баз, тому що Путін демонструє разом із режимом неабияку вправність ухвалення рішень. Це і Курська військова операція, яка поки що зупинилася, ми не просуваємося далі. Це і візити Шойгу в різні країни, Північна Корея, Сирія, Іран, але ми також не ликом шиті, як то продемонстрували. Тому дуже сподіваюся, що наш оцей напор і тиск, який ми демонструємо на території Росії з метою тиску на Захід, він нам буде допомагати. Тобі дуже дякую за те, що був сьогодні з нами, що пояснив історію із мобілізації на Росії. Тут ми з тобою сходимося в думці, що вони не будуть її оголошувати. Ну, причини різні, але суть одна. Дякую тобі, побачимося обов'язково.
Дякую, побачимося. Дякую, до побачення.